Просто зараз до нашого ефіру вже долучився народний депутат, фракція «Голос» і секретар комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки Роман Костенко. Романе, доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Я, я почну з того, що ваша політична сила, фракція «Голос», видала напередодні заяву, в якій ви засудили переслідування і дискредитації військових з боку правоохоронних органів.
Ви розумієте, то, що вони просто хочуть робити зараз, а, зробити мета Зеленського, це роз... Зеленського і всього цього шобли ФСБшної, це розвал армії. Я повторюю, мета влади Володимира Зеленського і його офісу з Єрмаком, Татаровим, і всім, це розвал армії, тому що це наш інститут, котрий ми тримаємо нашу країну. І вони хочуть перебити і пересадити всіх, хто завадив їм здати Україну. Це не то, що там генералі, це не генералів треба саджати, а корупціонерів і менеджерів вже Зеленського. Ви знаєте, це вони здають країну. Ви знаєте, от скажіть, будь ласка, коли за ґратами буде хоч один або два найвеличніших менеджера, найвеличнішого лідера, фідера, чи, коротше, ну ви розумієте. Це, ця влада, вона влада ухилянтів, саме головний ухилянт чотири рази. І вони судять, судять захисників батьківщини. Це називається доголосувалися. Я не знаю, це просто це жахіття, але я хочу сказати, нема, не треба поникати. Треба розуміти, що ми вистоїмо. І треба розуміти, що після важкої, такої, так кажуть, довгої ночі буде світанок. Дивимося далі.
Романе, поясніть, будь ласка, чому всі ці події і ці, і ці дії, які ми зараз спостерігаємо, ви називаєте переслідуванням і дискредитацією?
Дивіться, ну, по-перше, ми маємо розуміти, які наслідки може, можуть бути через те, що бойових генералів і офіцерів безпосередньо садять в у в'язниці і спеціально ті ж самі правоохоронні органи за допомогою засобів масової інформації намагаються надати цьому резонанс. От дивіться, як воно є. Я не проти безпосередньо того, щоб ми розбирали поле бою, щоб шукали моменти, чи правильно, чи неправильно використовувались ті чи інші засоби, але робити такий, скажімо так, піар на генералах, які ще, ну, не доказано, що вони в чомусь винні, які я, як тільки військовий, можу там сидіти і розбирати ті е, е, події, які там відбувалися.
Ви знаєте, я бачу, що це Зеленський готується до здачі нових територій. Тому заздалегідь він знаходить зараз винних. Ну, умовно кажучи. Ви знаєте, це явна диверсія. Диверсія найвеличнішого і Єрмака проти З С У.